Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Яна Мацько.
Війна.
У Генштабі зе ес у підтвердили ураження Рязанського нафтопереробного заводу, складу боєприпасів та безпілотників у Луганську та інших об'єктів. Рязанський нафтопереробний завод входить у четвірку найбільших у Росії. Військові заявили про влучання в установку первинної переробки нафти, потужність якої шість мільйонів тонн нафти на рік. Також сили оборони завдали удару по позиції двох дивізіонів зенітного ракетного комплексу С чотириста «Тріумф» у Калузькій області. Попередньо є влучання у командно-штабну машину та пункт управління. Збройні сили України готуються на суші, морі та у повітрі для стримування Росії. За словами президента Зеленського, наразі розробляють нову архітектуру безпеки, яка має допомогти стримати російську агресію і підштовхнути Росію до підписання мирної угоди. План включає систему безпілотників, які зменшать імовірність продовження війни Росією, а також удосконалення оборонних систем та заходи для запобігання атакам ворога. Таким чином працюють над удосконаленням оборонних систем, а також запобіганням нападам росіян, і це має нібито підштовхнути росіян до мирної угоди підписання. Він також додав, президент Зеленський, що для цього потрібна підтримка Сполучених Штатів.
Політика.
Зеленський в Ужгороді провів переговори із президентом Європейської ради Антоніо Коштою перед зустрічю із прем'єром Словаччини Робертом Фіцо. Цю зустріч присвятили участі України у європейських програмах фінансування, зокрема у програмі «Сейф», руху до, до членства у Європейському Союзі, а також санкційній політиці та підтримці людей та дітей. У Росії, наприклад, вже сприймають членство України у Європейському Союзі. Тепер це треба почути і іншим великим друзям Росії. Про це заявив президент Зеленський.
Нарешті ми чуємо сигнали з Росії, що вони вже сприймають членство України в Євросоюзі. Шкода, що вони сприймають реальність з такою затримкою. Ще з дві тисячі тринадцятого року Росія йшла до цієї простої думки. Але зараз це треба почути і деяким іншим великим друзям Росії в Європі. Якщо вже навіть Путін не заперечує, то позиції деяких країн, особливо Угорщини щодо кластерів в перемовинах, виглядають дійсно дивно.
Президент зазначив, що готовий зустрічатися із прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном, щоб вирішити питання блокування переговорів щодо вступу України до Європейського Союзу. Нині Зеленський обговорив рух до блоку із президентом Європейської ради Антоніо Коштою в Ужгороді. Крім того, відбулася зустріч президента Володимира Зеленського і прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо. І вже маємо перші заяви. Власне, після зустрічі Словаччина підтримує Україну у русі до Європейського Союзу. Про це повідомив президент Зеленський за підсумками переговорів. Каже, у них була змістовна розмова, важливо, що діалог є і його також продовжуватимуть. Президент України поінформував Роберта Фіцо про результати засідання останньої коаліції охочих та розмову з президентом Штатів Дональдом Трампом. За словами президента, обговорили, зокрема, також співпрацю в економічних, енергетичних та інфраструктурних питаннях.
І до теми: прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо також зустрівся із президентом Європейської ради Антоніо Коштою на прикордонному пункті на кордоні з Україною. Про це він повідомив на сторінці у Facebook. Фіцо також поінформував Кошту про свій нещодавній візит до Китаю, звідки він щойно повернувся. Обидва лідери також коротко обговорили поточну ситуацію в регіоні. Тим часом команда Європи їде до Вашингтона, де разом із американцями працюватиме над новим пакетом санкцій проти Росії. Про це повідомив президент Європейської ради Антоніо Кошта. Він підкреслив, що європейці та американці ведуть спільну роботу для посилення тиску на Москву завдяки прямим та вторинним санкціям. Проводять більше економічних заходів, щоб змусити Росію зупинити цю війну, припинити вбивати людей та зупинити війну в Україні. Водночас глава Євроради наголосив, що Європейський Союз працює разом із Києвом, зокрема щодо вступу до Союзу.
Кримінал.
Прокуратура та Служба безпеки України зупинили у Києві роботу конвертаційного центру. Обіг був півтора мільярда гривень. Організував злочинну схему колишній високопосадовець податкової служби. За даними джерела «Української правди», мова про Євгена Бамбізова. Організатори та учасники конвертцентру, використовуючи фіктивні фірми, надавали підприємствам реального сектору економіки послуги з виведення у тіньовий обіг коштів, у тому числі бюджетних. За матеріалами справи впродовж дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять п'ятого років фігуранти відмили понад півтора мільярда гривень. Надалі ці гроші, одержані злочинним шляхом, перерахували на банківські рахунки інших підконтрольних підприємств як оплату за товари, роботи та послуги. Організатора конвертаційного центру, директора товариства і також двох бухгалтерів затримали. Їм готують повідомлення про підозру.
Спорт.
Уже сьогодні відбудеться матч українських футболістів зі збірною Франції у відборі на чемпіонат світу двадцять двадцять шість. У цьому поєдинку не буде кілька ключових гравців нашої команди. Радіо ФМ Галичина вдалося поспілкуватися з екс-футболістом львівських Карпат про цей матч. Ми запитали у нього, чи не вплине відсутність важливих гравців на сьогоднішню гру. Розкажемо про це докладніше вже за півгодини о вісімнадцятій тридцять у випуску спортивних новин. У західних областях завтра буде сонячно, у Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від п'ятнадцяти до двадцяти семи градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс двадцять сім. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Яна Мацько. Новини спорту, нагадаю, слухайте о вісімнадцятій тридцять. Також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо ФМ Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.